Всім доброго ранку. Робимо лайфхак. От якось так. Ай-яй-яй. Єсть. Отакої. Колеги, всім мої вітання. В общем, сьогодні така погода, при якій нічого не можна робити. Ні орать, ні сушить, ні грузить. А от кукурудзу вести на елеватор можна. Що ми зараз і будемо фактично робити. Будемо вести свою кукурудзу на Миргород, а там воно покаже, що нас, скільки нас будуть любити, жарити і так далі. Оце, друзі, такий наш початок робочого дня. Нас вітає Миргородщина. В общем, друзі, колеги, вертаюсь з елеватора. Розстроєний, звісно, обдурили мене на 0,8%. На сьогоднішній день 0,8% це в районі 200 гривень на кожній тоні. Одвезли 25 тонн, получилося 5 тисяч. Тобто нас надурили конкретно, прямо нагло. Нагло, тупо, прямо отак. От взяли на 5 тисяч, накрили просто налегке. Оце вам, друзі, порядочність, оце вам, друзі, совість, оце вам, друзі, отака от наша доля. Покрутили техніку, покрутили сушарку і вліпили нам 15,3% вологи на кукурудзі, як бачите самі. Понятно, що всі хочуть жити, крутитися. Ну так ставте тарифи, ставте другий прайс. Ну зачем так нагло, безпринципно обманювати людей? Я ж знаю свої аналізи, я знаю, яка там волога. Моє зерно, яке я підготовлене, повіз в експортній якості. Взяли, навалили мені отакий аналіз. Ну я не знаю. Чесно, обідно, досадно, більше їм возити не буду. Пішли вони в жопу. Безпреділ конкретний. Якби ж була відповідальність, хоча б адміністративна або кримінальна, то воно б трошки відчувалося лаборанту, що він робить і для чого він це робить. Ми будемо старатися ставати незалежними і від елеваторів. Оце отак. Не хочеться мені возити на ті елеватори. Якщо в порту наладиться історія, наладиться логістика, прийомка, будемо старатися хоч помаленьку, хоч потихеньку возити у порт і пробувати туди якось продавати. Результат повинен бути більш-менш адекватний і справедливий, а не те, що тут ставлять місцеві, можна сказати, ну, бариги, виходить так, інакше не скажеш. В машині я проводжу 80% свого часу, і так склалося на злобу дня, як кажуть, не було б радості, так горе помогло. В общем, тепер ще в мене тут і ведеться документообіг. Є інтернет, є електрика, є ноутбук, принтер, все розпечатуємо, все друкуємо, ТТН-ки, будь-які документи.
От, дивіться, у мене тут така зроблена розеточка. Бачите, да? Ну, вона тут і була, це штатна комплектація. Ми підключаємо принтер, 100 Вт у мене вона видає. 100 Вт достатньо для того, щоб цей принтер працював. Все як положено. Ноутбук теж ми можемо заряджати від прикурювача або від той самої розетки. Є з собою фонарик, є з собою телефон, який підключений до інтернету. Ну і в принципі все, що треба для фермера, все у нас є під рукою. Звісно, це не зовсім правильно, але що поробиш? Виходимо із ситуації, як виходить. Не ноєм, як привикли деякі казати. Ми просто ділимося реальними ситуаціями, складними, легкими. Одне знаю точно і напевно, що коли в тебе все хорошо, не всі розділять з тобою радість. Ну, коли в тебе щось йде погано або щось у тебе не так, знайдуться ті, хто порадіють за те, що в тебе все хреново. Розпечатую ТТН-ки, машинка поїде на Кропивницький на МЕЗ. Без проблем. В любе время і при будь-яких ситуаціях. Якось так, друзі. Тому ми працюємо, ми не опускаємо руки, ми вийдемо з самих складних ситуацій, які тільки можна, того що в нас вже до цього є певний підхід і вироблений імунітет. Хоч як би нам тяжко не було, але ми все одно повинні працювати, тому що за нами є люди, за нами є відповідальність, за нами є зобов'язання, і ми повинні максимально старатися бути ефективними в даній ситуації, в даний відрізок часу, складний відрізок часу. І взагалі по життю. Тоді тільки тоді матимемо успіх і тільки тоді матимемо результат. Хто хоче, знаєте, як кажуть, хто хоче, той шукає можливості, а хто не хоче, той шукає причини. Я шукаю можливості, друзі. Добра всім, підписуйтесь, коментуйте, все буде Україна. Ну а я що? Я печатаю ТТН-ки, час летить.